Вітаю, колеги і гості нашого каналу. Сьогодні 12-й день з моменту початку вигонки тюльпанів. Середня висота 15 см, ранні сорти вже сягають більше 20. Зараз температурний режим тримаємо в межах плюс-мінус 12-14. Все йде, вигонка так по минулим рокам йде десь на кінець лютого, ранні сорти десь у 20-х числах підуть. Відповідно, збільшується листовий апарат, ми частіше поливаємо, робимо поливи, і може це все привести до того, що ми можемо наблюдати таку картину, як топінг листа. Це таке потемніння на листу, тріскається, і з нього виділяється вода. Яка ж основна причина? Це дуже висока вологість в приміщенні і, скоріш за все, це ви переливаєте, тобто дуже занадто поливаєте. Тому для того, щоб вирішити цю проблему, я раджу, перше, це відкоригувати частоту поливів. Друге, боротися з вологістю в теплиці, тобто спосіб топимо і відкриваємо форточки. Відкрили форточки, топите і бачите, як вологість падає прямо на очах. Зараз погода дозволяє, щоб форточки були приоткриті практично цілу добу. Щоб ви це розуміли. І якщо вже така проблема у вас сталася, ви направляєте додатково вентилятори побутові або на цей сорт, тому що не всі сорти так реагують, деякі є міцніші, деякі слабіші, і відповідно кожного своя межа. Тому направляємо вентилятор, просушуємо, і хоч красоту самого листа ми вже не отримаємо, але квітку ще отримати можна. Це перші дзвоники топінгу, тому топінгу стебла, тому відкоригуйте, щоб надалі нічого не було. Із методів профілактики, щоб такого не траплялося, ще можете, якщо у вас часто така проблема виникає, використовуйте з першого дня вигонки при поливі, при першому кальцієву селітру. Це вже перевірено, ми робили експерименти, виганяли на чистій воді на гідропоніці, і коли в нас з'явився цей топінг листа, коли після того, як додали кальцієву селітру у розчин, ситуація покращилась. Тому також як варіант.
Ну, ось такі вигонка на лютий місяць. Потихеньку зрізаємо, щось продаємо вже. Деякі сорти вже на підході. Давайте декілька слів про сорт Snow Lady. Скоріше за все, ми в цьому сезоні з ним будемо прощатись. Ну, дуже багато такої нестандартної бракованої квітки. Тобто або роздвоюється, розстроюється, або низенька якась така, ну, якось так. А сама квітка дуже красива, пахне так у листі, тобто білосніжно-біла. Ну, вже другий рік така ситуація. Розкажіть, що у вас. І зараз покажу вам стан коріння. Ми вже зрізали у один сорт і покажемо стан коріння у нас в ящику, де підстилка плівка. І так, зараз ми перевернемо ящик і побачимо стан коріння. Ось таке коріння. Я ні в якому разі не агітую за цей спосіб. Ну, я хочу, щоб ви розуміли, в нас приміщення, і, відповідно, робити болото, ну, не виходить, якщо і плюс те, що у нас вологість нижче, ніж у теплиці, і, відповідно, корішки, які виходять, ну, виходили б за межі ящика, вони б при нашій вологості і температурі просто б підсихали. А це б ви наблюдали таку картину, коли по центру ящику у вас такий високий такий тюльпан, а по краям отак от ніби обідок нижчий, менший. Ось така ситуація. Тому, ще раз, я не агітую, просто у нас така ситуація. І щоб ви розуміли, ось такий стан коріння. На все добре. Тримайтеся, до скорої зустрічі.